Вітаю вас, діти, в нашій майстерні декоративного мистецтва Петриківський дивоцвіт. Незабаром настане свято Великдень або свято Пасхи. До цього свята ретельно готуються, печуть паски і готують великодні яйця. Подивіться, які гарні розмальовані яйця лежать у кошику. Є яйця пофарбовані у різні кольори, а є, що розмальовані, розписані різними орнаментами, такі як писанка, крашанка, крапанка, дряпанка та мальованка. І сьогодні я хочу з вами трішки помалювати і створити свої великодні писанки у подарунок своїм рідним. Для роботи нам знадобляться заготівка писанки білого кольору, палітра, гуашеві фарби, водичка, пензлик білка номер три, кошачка, піпетка та мастихін для розведення фарб. Щоб розмалювати нашу писанку, нам необхідно намалювати композицію. Отже, беремо простий олівець і посередині нашого яєчка малюємо велике коло для майбутньої квіточки. Від квіточки вниз спускаємо стеблинку. На стеблинці два листочка овальної форми. Щоб доповнити нашу квіточку, ми зробимо зверху нашого кружечка, нашої квіточки, ось такий кошик. Так, і продовжимо догори нашу гілочку. Ось така композиція у нас вийде з вами розмалювати нашу писанку. Отже, розпочинаємо. Для початку нам знадобиться ось така піпетка. Набираємо її у жовту фарбу. Тепер зробимо з вами тички в нашій серединці квіточки, набираючи фарбу на піпетку. Добавимо трошки червоного кольору.
Серединка готова. А тепер будемо малювати саму квіточку-цибулинку. Для цього ми визначимо її серединку, до якої ми будемо спускати наш перехідний мазок. Набираємо на пензлик жовтої фарби. Так. І тепер на кінчик набираємо червоний. Робимо верхні перші мазочки до серединки. З іншої сторони спочатку тоненька мазочок, ширше і знову тоненький.
Молодець.
Наступні мазочки робимо трішечки менші. Внизу квіточці намалюємо менші пелюсточки. Тепер будемо малювати листочки. Набираємо жовту фарбу, трішечки червоної на кінчик та робимо посередині листочка один основний перехідний мазочок. Ось так. Другий, другому листочку зробимо так само. Полощимо пензлика і набираємо зеленої фарби. Можна додати водички, якщо це необхідно. Так. І тепер набираємо на кінчик пензлика жовтої фарби і малюємо, наче довгу-довгу цибулинку. Ось такий листочок. Основні деталі готові, а зараз будемо прикрашати нашу квіточку. Беремо пензлик кошачку та змочимо його у червоний колір.
Набрав фарби. І тепер будемо малювати такі деталі, як зернятко. Прикрасимо від лінії, ставимо кінчик до лінії і притискаємо. І так зробимо один біля одного, зверху квіточки. Квіточка готова. Тепер розмалюємо з вами стеблинку зеленим кольором, нашою, нашим пензликом кошачка. Кінчиком від серединки промалюємо ось таку лінію. І зверху. Тепер будемо домальовувати наші композиції травинки та билинки.
Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих.
Зробимо такі завиточки для ягідок. Прикрасимо ягідками. Так, цибулинці зробимо прожилки.
Молодець.
Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Та нашим листочком.
Маму з татом, бабу з дідом поцілую, на Великдень писанку розмалюю.
Ось таку писанку-мальованку ми намалювали. Бажаю вам радісних великодніх свят! До побачення та до нових зустрічей!